Колись татусь моєї подруги дізнався, що я позбавив її незайманості. Він так на мене кричав, але я сказав йому, що це більше ніколи не повториться. І він від мене відстав. Жінки схильні збільшувати проблеми. Ти затримав погляд на грудях першого розміру, а прочухана отримав, як за повноцінний четвертий. Вчора на мене напали бандити. Відібрали гаманець, годинник. Але ж у тебе медаль чемпіона з боксу. Медаль вони не знайшли. Розмовляють два приятеля. Я вже другий рік не розмовляю зі своєю дружиною. Чому? Не можу її перебити. Як це сталося? Мене дружина кинула. Ну, не варто було через це стрибати з третього поверху. А я не стрибав. Молодий пан повернувся з полювання, сів за стіл повечеряти, як раптом впустив виделку. Говорить ледаче служниці. Лізь під стіл, діставай! Служниця слухняно залізла під стіл, шукає виделку, раптом дивиться панові між ніг, а там у пана звисає великий відросток. Вона не витримала і давай догоджати пану. Він після у шоці каже: Іринко, який ви робите дивовижний мінет! Дякую. До речі, це рецепт моєї бабусі.